Сьогодні багато людей говорять і самі не розуміють, про що говорять. Наприклад, цитують Біблію. Потрібно підкорятися владі. Так, абсолютно правильно. Потрібно підкорятися владі. Але у двадцять першому столітті ми живемо. Що означає двадцять перше століття? У двадцять першому столітті влада належить народу. Тобто народ обирає собі правителів, депутатів, президентів тощо. Тобто народ обирає владу. Виходить, хто тоді головна влада? Головна влада – народ. Тому народ має право казати, що таке біле, що таке чорне. Тому люди, які кажуть, треба підкорятися владі, самі не розуміють, що кажуть. Або, наприклад, на помазаника щось кажуть, ніби правитель чи цар помазаний. Так, цар, якщо помазаний, а чому тоді Даниїл не виконав наказ царя? Його кинули до лев'ячої ями. Чому Шадрах, Мешах та Аведнего не поклонялися ідолові, а Даниїлові забороняли молитися Богу? Чому вони не поклонялися ідолові, не поклонялися цареві? І за це їх кинули до огненої печі. Великі правителі були. Але Бог показав, прийшов до нього до лев'ячої ями, ангел був в огненій печі теж. Прийшов четвертий, правитель дивився, теж ангел був. Тобто Бог показав, він був із ними чи ні. Виявляється, насправді, тоді, може, ми чогось не розуміємо, коли ми просто тупо дивимося на якісь речі і говоримо, потрібно підкорятися. Я поставлю тобі запитання, треба підкорятися. Ну, якщо твій правитель захоче тебе сексуально домагатися, тоді ти маєш підкорятися. Якщо він скаже, я тобі не платитиму гроші, а йтимеш працювати там двадцять чотири години на добу. Я використовуватиму там твою сім'ю, я використовуватиму твою дружину, наприклад, багато чого можна придумати, та тебе використовуватиму як завгодно. Тобто тоді ти маєш підкорятися. Це дурість. Треба користуватись, мати розум Христів. Ісус не прийшов забрати останні мізки. Коли мізки заплутані, люди не можуть зрозуміти, що написано. Це приходить диявол. А Ісус прийшов, щоб ми мали розум Христів. Більше того, християни – це найбільш законослухняні громадяни. Це найпокірніші, найбільш законослухняні з релігій, якщо брати інших. Тобто, я не кажу просто про релігію, я кажу про віру. Ті, які насправді вивчають Писання, ті, які по-справжньому вірять від усього серця в Бога, тому що достатньо в християнстві є релігії, яка також і агресію використовує, і займається незрозуміло чим, тобто нічим не відрізняються від язичницьких релігій.
Я говорю зараз про віру, про справжню віру в Бога. Якщо в комусь живе Бог, то люди тоді живуть по совісті, по честі, тоді вони мають спілкування з Богом, вони допомагають іншим людям тоді пізнати, знайти Бога, вони врятовані і рятують інших. Так ось запитання, якщо християнин, він самий законослухняний, чому протягом всього часу їх убивали? Вбили Христа. М? Чому? Він же самий законослухняний. Вбили апостолів, убили мільйони, мільйони, мільйони людей, мільйони, мільйони християн. Яким чином? Чому? Тому що диявол, як до Єви, прийшов і вразив мозок, що ти не розумієш насправді елементарних речей. І віра, вона перетворилася на релігію. Тому Ісус прийшов і каже, як прийду, чи знайду віру на землі. І дивіться, і Павло пише, щоб диявол не вразив мозок. Якщо Павло каже, коріться царям, правителям і так далі. І Петро пише, запитання, а чого їх убили правителі? Чому їх стратили? Адже вони вчили підкорятися. Алло. Тому Писання говорить, треба слухати Духа Святого. А Святий Дух написав Біблію. Ісус говорить, хто має вухо, книга Откровення, чує, що Дух промовляє церкві. Не ілюзії, не релігії, де ти, чого ти там наслухався, а що Дух промовляє церкві. І треба розуміти ще, в який час ти живеш, який лад сьогодні на землі, там капіталістичний чи який лад, розумієш, що ти намагаєшся використати, адже якісь моменти написані просто більше для певного часу, для якогось певного правління. Але Бог і Його заповіді немає різниці, вони завжди залишаються на першому місці. Хоч це капіталізм, хоч це комунізм, хоч це демократія, тобто християнин, у нього на першому місці має бути Ісус і Слово Боже. Тому Ісус і каже, що ви світло і ви сіль для цього світу, щоб дійсно люди могли усвідомити та зрозуміти суть та сенс. І подивіться, той же Павло, який говорить, підкоряйтесь правителям, підкоряйтеся владі. Так Павло писав. І коли Павло проповідує правителям і владі, про що він їм проповідує? Щоб вони навернулись від темряви в світло, щоб відвернулися від сатани до Бога.
Зверніть увагу. Тобто він не каже: о, ви молодці, ми виконуватимемо повністю ваші закони і тому подібне. Що потрібно ще виконати? Він їм проповідує, каже, що ви перебуваєте у владі сатани. Так, ви маєте владу мене заарештувати і так далі, але він показує, що таке біле, що таке чорне. Тобто є моменти, які християни, як законослухняні, вони виконують. Не вбивай, не кради, не будь злодієм тощо. Так, християни виконують, але якщо якісь сатанинські закони з'являються, звісно, християни не можуть це виконувати, якщо їм треба ставати там злодіями, вбивцями, гвалтівниками, мародерами і таке інше. Загалом, сатаністами, скажімо так, звісно, ми не можемо цього виконувати. Ось і все. І вся історія цим наповнена. Подивіться на історію. А сьогодні просто багато людей, які насправді рухаються у дусі Вавилона чи в дусі Антихриста, які проповідують, і вони навпаки суперечать Писанню. Кажуть, підкоряйтесь владі і посуньте і Христа, і заповіді Його у бік. Тому чим закінчується Біблія? Що Ісус каже? Неправедний нехай чинить неправедність іще, і нечистий нехай оскверняється ще, а праведний нехай чинить праведність іще, і святий нехай освячується іще. Ось, гряду скоро, і відплата моя зі мною, щоби відплатити кожному по ділах його. Амінь. Я є Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній. Блаженні ті, які дотримуються заповідей Його, щоб мати їм право на дерево життя і увійти в місто брамами. Останній розділ Біблії. А зовні пси. Ми знаємо, хто такі пси, які вірували, а потім Ісуса сунули, і заповіді з першого місця, і почали у своє життя гріх підмішувати і таке інше зло і тому подібне виправдовувати. І чародії, і блудодії, і вбивці, і ідолопоклонники, і всякий, хто любить і чинить неправду. Амінь. Тому насправді всі події, які відбуваються на землі, ось зараз навіть війна відбувається тощо, це все навпаки проявляє людину, хто вона є. Ляклива, пес, нечиста, або вона праведна і свята. Ось насправді, що трапляється, коли всякі такі події відбуваються, як війна чи всякі інші там колапси, божевілля і так далі. Тобто знімаються маски і виявляють людину, хто вона насправді, і чи є Ісус у її житті, на якому місці, чи людина намагається просто маніпулювати Христом та Богом. Тому якщо хтось маніпулює Його словом, заповідями і всім маніпулює, то ця людина, вона вже рухається не в Дусі Божому, дорогі, це вже Вавилон, це вже дух Антихриста.